Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні знову буде <laughs> довге відео, але так виходить, хочеться і те, і те розповісти, показати. Вже повернувся з відправок. Сьогодні вівторок. Пошта в нас в понеділок не працює, в середу не працює, тому сьогодні перший день після, скажімо так, перерви невеличкої. Тому вже повернувся, все відправив, все поїхало. І хочу показати вам, як зрання я виїжджав, що робив. Зразу розповім, скільки коштує яйце. Ну і там трошки новин, і що можу запропонувати на продаж. Зайдемо до курьох. Початок 9-го. Треба відчинити їм вигул, а то температура начебто вже піднялась. Зараз все виглядає отак. От бачите, яйцескат. Треба яйцескат. Виймаю яйця, щоб вони не подавили. Скільки їх тут? Вон. Одна по одній ходять, по яйцям ходять, давлять. Так що хто будує курник, яйцескат, це добре. Так, іди сюди. От. Так, що в нас далі? Тут більш-менш. Більш-менш. Отут, гляньте. Ой, де ви там? Зараз. Скільки вас тут? 2, 3. Капець. Отак це виглядає в 9 ранку. Дівчуль уже 129. Дня 4 назад одна отут така лежить, крило набік. Макітра ще трошки щось шевелить, каже: Сашко, ну я втомилась, мені пора. Ну, я їй допоміг. В неї було багато яєць внутрі, шкода, ну так вийшло. Оксанка каже, щось біля клоаки якийсь пузирьок з рідиною був, ну, щось було не то з нею. Я вже казав, що яйценоска скоро у всіх буде підійматися, воно так і сталося. Зараз світловий день став великий, в 6 ранку вже світло. І в 6 вечора теж ще непогано так світло. І температура на дворі стала трошки більше, тому яйценоска йде вгору. Вчора був рекорд 100 яєць. 100 яєць після стресу на новому місці. Ну, Якби ростемо, і вчора вже ціна стала 50 гривень. Вчора вже продавав, два замовлення зробив по 50. Вот така ціна. Так, зараз покажу. Саме головне, вот вона. Вона тут. Зараз трошки мужської теми, вибачте, для чоловіків. Пригнали мені її. Акумулятор у будинку зараз. Хто пам'ятає, в мене вода пішла у двигун. Мастер був правий, він зразу сказав, якщо ти заливаєш багато тосолу, і він зразу йде в двигун, то це пробка. Нарешті не знайшов майстерів, нарешті не знайшов людину, яка в Нікополі отогнала, ну, відтягли. Що було? Пробка згніла, потім взяли викруткою, доторкнули ще до пробки, вона теж згніла, зібрали все там, що не знаю, де пробка, десь знизу зібрали. Потім бачать, тече з пробки, яка біля штанів. Це все розібрали, поміняли. Коротше, всі-всі пробки поміняли. Все добре, завели, працюю, працюю, набирає температуру. І мастер дзвонить, каже, іде вода у двигун. Видать, десь прокладка, десь що. Зняли голову. Я все життя сюди заливав самий-самий дешевий тосол. Ну, все, що це правда, я не скриваю, так і було. Воду я не давав, а от тосол саме дешевий, що було, то і лив. Коротше, роз'їло головку в трьох містах, прям раковини такі. Наварювали аргоном, а потім фрезерували і зібрали. І от вона приїхала.
Купили вот еще пробочек. Вот они, такие пробочки. А вот они в коллекторе. Вот одна. Ей просто капут. Она шилом проковырялась просто. А вот вторая. Тут окисел. Да ну все. Все, дырка. Ну что, головка с автомобиля ВАЗ. ВАЗовская голова. Вот у нас первый проблемный участок. Вот раковины. А вот под уплотнительное кольцо они уже пошли. А вот самое стрёмное, вот она. Это уже пробило водичку в цилиндр. Это по первому цилиндру. По второму. Вот участок поврежденный под кольцо. Вот такая же фигня.
Ще і кілометра на неї не проїхав. От як пригнали, як стоїть, бачите, як нагрузив. Оце моя праця. Зараз їду на пошту. Оце всі ваші замовлення. Не знаю, от бачите, як вона, кілограм 300, мабуть, є. Отак це виглядає. Їду на пошту. Буду це розгружати, носити. Це їде фуз. Людина побачила, вон фуз стоїть, що я показував відео, що є фуз. Я говорю, та можу продати. Це 10 літрів фузу. Зараз фуз не продам, тому що чекаю через тиждень нову партію, буде 100 літрів, там вже може літрів 40 зможу продати. Фуз дуже дорогий, тому шукайте, може, подешевше. 10 літрів 270 гривень, по 27 гривень. На OLX я бачив і по 12. Так що шукайте. Чому так дорого? Дивіться, дві баклажки по 5 літрів, кожна баклажка 17 гривень. Це 34 гривні. І цю скриньку я купляю за 10. 44 гривні – це тільки запаковка. Тільки запаковка вона їде. В мене так, була в мене олійниця, і це стояло в якихось там цистернах, ви приїхали, самі набрали. Так, мабуть, це 12 гривень. І він рідкий, дуже рідкий, як олія. Що там за 12 гривень на OLX, не знаю, мабуть, пластилін. То люцерна їде, там десь соя 20 кг. Ну, так виглядають мішечки. КК комбікорм, де БМВД, там БМВД. І 10-кілограмові ми ще отак загортаємо, щоб, тобто, ці мішечки дуже плотні, такі класні, вони не порвуться, а ці загортаємо ще так. Ну, от сьогодні буде тест-драйв, сьогодні поїде у салон. Зараз початок 9-го, мабуть, 3-4 години мого життя будуть повністю присвячені пошті. Ну, а що робити, треба працювати. Ще залишилось 2, 2 і 3, 3 мішечка, скажіть, ракушки. Люди побачили, що є ракушка, просто спитали, а продаш? Я кажу, продам. Вот така от ракушка. Річкова наша ракушка. Виглядає отак. Трошки волога. Так, волога, є отаке от сміття. Ну, трошки є, не знаю, скільки тут, може кілограм 70. Ціна зараз на неї 120 гривень за 20 кіло. І також в OLX. Стукайте в OLX, зміню ціну під вас, ви замовите, і вона поїде. Бачили, да?
Вже повернувся, як казав, було 16 відправок, не 300 кг, 240 кг поїхало до клієнтів. От так я працюю. Наразі зараз виходить туди обратна дорога, це десь година в мене. 25 кілометрів до Солоного і обратно 50. Ну, плюс рух по місту, по селищу. То виходить година я в дорозі. І на пошті сьогодні всього 1,5 години. Дуже шкода цей час. За цей час я можу багато чого зробити, але поки є ОЛХ доставка, поки це безкоштовно, то люди замовляють. Коли це, не знаю, цю лавочку закриють, що я буду робити, поки що не знаю. Але користуємось цією нагодою. Зараз розповім вам, як працює ОЛХ, тому що багато людей пишуть, багато дзвонять, в них не виходить. Щоб придбати, наприклад, у мене чи у когось по OLX, треба обов'язково встановити додаток на телефон. Якщо ви дивитесь мене на Ютубі, то значить у вас смартфон, значить ви можете встановити цей додаток. Встановлюєте додаток, саме важко це, мабуть, реєстрація. Я в свої часи, що коли робив аккаунт на своє ім'я, не на сучасного фермера, то я просто через Facebook заходив або через Google аккаунт. Все, тобто реєстрація навіть не потрібна була. Там тільки треба буде вітер. Там тільки треба буде картку свою підв'язати. Але в мене знов не виникало питань, тому що в Google Pay є картка, воно все происходить автоматично. Якщо у вас цього всього не було, ви вводите електронну пошту, придумуєте пароль. Ну, як в будь-якому додатку ви реєструєтесь, і коли ви бажаєте щось купити, ви вперше вводите картку, то вам може прийти смс підтвердження від банку. Тобто у вас цей номер телефону повинен бути підв'язаний і під картку, і під OLX. Багато людей, хто давно вже зареєструвався в OLX, робить замовлення для своїх батьків і дідусів, бабусів за кордоном. От в мене є два клієнти, які з Польщі роблять замовлення для своїх батьків. У них підв'язана картка, там ніякі смс не приходить, все автоматично виходить. Потім OLX запропонує зберегти цю картку, ви зберегли її і будете просто на автоматі робити.
Мої оголошення, наприклад, дуже важко знайти, тому що там десь приблизно 10 мільйонів оголошень. А комбікорма там, <laughs> не знаю, мільйон. Тому, що я роблю? Під кожним відео в коментарях я закріпляю свій коментар, самий перший він закріплений, ви відчиняєте коментарі і ви його бачите. І там є посилання на моє оголошення. Любе відчиняєте, пишете мені, ви там можете побачити мій телефон, можна на Viber писати. Дзвонити можна, але не знаю, візьму я трубку или ні, не знаю. От, ви пишете, і там ми з вами встановлюємо зв'язок і спілкуємось. А в OLX невозможно виставити кількість. Ну, наприклад, я продаю шнек 100 гривень метр. І ціна стоїть 100 гривень. Вам треба 10 метрів. Ви не можете купити 10 метрів. Ви повинні мені написати і сказати: я бажаю 10 метрів. Я змінюю ціну на 1000 гривень. І ви робите замовлення одну штуку. І це я підрозуміваю, що це 10 метрів. Треба, от вчора робили замовлення на 3 метри, 300 гривень міняється оголошення, воно зникає. І через 3 хвилини, поки модератори подивляться, там я мати якісь там, матюки якісь там писав, може щось там погано, воно проходить, модератор його стверджує, воно з'являється, 300 гривень, ви робите одне замовлення. Так же саме і під все-все-все. Наприклад, БМВД. В мене оголошення на 10 кг, 240 гривень. Ви пишете, ну, мені треба 20 кг. Я міняю на 480. Більше ніж 20 кг я не роблю відправку. Максимум на Укрпошта приймає 30 кг. Не роблю, тому що мені важко. Тому що це не нова пошта, нельзя під'їхати до рампи, прям вигрузити і ну, це все швиденько. Укрпошта знаходиться на головному, ну це ж радянські ще пошти, знаходиться десь у центрі, на головному проспекті чи на великій вулиці. Неможливо припаркуватися. Я паркуюсь і хожу, ну, десь метрів 50. Представляєте, сьогодні 16 мішечків, там по 20, ну, 10-20 кіло. 16 раз я отак ходив, тільки вигружав, я ж ще й загрузив, а потім вигружав, а потім все черга. Важко, 30 кілограм перед собою тягти. Їдеш туди, одежу, ну, не робочу одягаєш, а більш-менш нормальну таку, щоб людиною виглядати, то на пузяку не закинеш. І приходиться перед собою тягнути цей мішок. 30 кілограм для мене важко. Можна зробити, але потім спина і все таке. Тому роблю кратно 10-20 кілограм. Люди питали, чому я комбікорм продаю по 20 кілограм, а не по 10. Чому так питали? Тому що замовляли свої Знову батькам своїм, батьки вже похилого возрасту. І ну, важко, 20 кілограм людина там з пошти випхати на тачку чи якось нести, розумію. Але ви повинні зрозуміти, що ціна тоді, якщо я можу 10 кілограм зробити, але ціна буде не 14 гривень, а 15. Тому що 5 гривень за мішечок я сплачую. Я його купляю, його не крадуть, мені його привозять. Якщо, ну, то есть, в вартості пакунка, який до вас їде, там іде мішечок, потім пластикова стяжка йде, стрейч пакувальний йде, мій час. Якщо це робить на 10 кг, то воно здорожчає просто на сам цей пакет, на пакування. Будь ласка, пишіть мені на OLX, зроблю 10 кг для ваших батьків, якщо ви згодні там сплатити на гривню дорожче за кіло. Все індивідуально, все можна зробити. І ще OLX така дуже глючна програма. От, наприклад, зараз я не можу, в мене на четверг 13 замовлень. Я жодне не можу підтвердити, тому що написано, що Укрпошта зараз там глючить. <laughs> Ну, вони не так пишуть, не пам'ятаю, що там щось на Укрпошті. Навіть додаток Укрпошти, захожу відстежити, де яка посилка, не працює. Щось з Укрпоштою. Тобто глючить Укрпошта, глючить OLX. І буває таке, в мене у самого, я ж теж роблю замовлення, трикайці я замовляю, рибне борошно іноді замовляю, щось там пояс, ну, дещо замовляю теж через OLX і не проходить проплата. Спробуйте через 20 хвилин, 30 хвилин. І ще що глючить в OLX, коли сплачую через додаток Privat24, в мене не виходить. То я или Google Pay, или просто ввожу, ну, повні дані картки, якщо вона під рукою, вводиш повні дані картки, все працює, все класно. А от додаток дуже такий простецький, ну нічого, що маємо, то маємо. Поки безкоштовно, то і черги стоїмо, бо працювати треба. Так, що я? От приїхав, рейку привез, зараз покажу. Тепер є робоча конячка. Привіз рейку, а то ж ніяк не міг. Трошки треба, може нарешті зроблю дівчулям драбину. Нарешті вони полізуть на другий поверх і трошечки буде класно. От приїхав, Оксанка яйця зібрала, три розбитих. Ну, надкоцнутих трошки, вже на продаж не підуть, вже треба самим з'їдати. Ну, з'їмо, нічого. От зустрів шнек. От це от 40 метрів шнеку. Отак він виглядає. Отак він приходить до мене з Києва. От так мої партнери, які були у Прилуках, ой, в Прилуках, вибачайте, В Пологах їх склад там і залишився в окупації, вони виїхали, потрошки починають працювати, дуже малий асортимент, але ну, шнек от є, то отак він виглядає. Заїхав задом, щоб тепер можна було. Ой. Щоб тепер можна було завантажити і знову їхати далі працювати. Ну так, розповів вам, що яйце 50 гривень. До речі, Калінівку тільки що проїжджав. Там ну, з двору люди просто лоточок такий і типа яйця ціна. Після Нового року було пару раз бачив 75 гривень. Сьогодні, от прямо сьогодні повертався 60. Тобто потрошку, як я і казав, день став длінше, трошки теплішає, і курка у селян потрошки починає нестись, і вони якби зададуть ціну ринку, і трошки-трошки ціна впаде. Хтось колись писав, що є такі предпосилки, що десь улітку восени ціна буде 40-45. Не знаю. Поки що продаю по 50, мене ця ціна влаштовує. 18 кг корму обходяться дівчулі, от рахуйте, 18 кг. Вчора видали 100 яєць. Сьогодні бачив у Оксанки там повне відро, мабуть, теж буде сотня. Нормально. Знизили ціну. Дівчулі вже 129. Потрошку вони розуміють, що в травні їх поміняю. <laughs> Вони мені трошки менше клопот будуть доставляти. Не знаю, що з ними робити. Рубати не хочеться, тому що це дуже велика праця, це час. І 120-130 курей, наприклад, перепрацювати нам, городським, ну, дуже важко. Буду, не знаю, по селу до об'яву скажу, по двадцятки. 20 гривень заберете, просто отак от в мішок і забирайте їх. Що ви там собакам, себе на подвір'ї, куди хочете. Але просто багато хто питав, що ти з ними будеш. Вони зробили все. Вони себе окупили, курник окупили, ну не повністю той, що ми у Нікополі полишили, половину окупили по-любому. І заробили на наступних дівчуль. Тому, ну що з них вижимати? Все, вони зробили, знаєте, як та запчастина, яка працювала, працювала у двигуні, там мільйон двигун або там запчастина проїхала. Ну все, що з неї ще? Поміняйте їх, поміняйте, і не треба серце рвати. Не можна з усього вижимати усі-усі соки. Не можна. Тому, не знаю, буду роздавати по двадцятки, нехай забирають.
Ну і розповів за ОЛХ, у кого що не виходить, погукайте молодіж. Молодіж вам допоможе. Вот, вашу карточку під'єднає і будете сплачувати. Зараз буду повиписував просто на папірець, які замовлення на завтра, тобто на четвер, і буду зараз робити, працювати, тому що ОЛХ не працює, не можу зробити підтвердження. Ну, отак, все. Все розповів по-бистрому, поэтому. До речі, вчора відео Сергія Стрілецького дивився, у нього він бажав зробити дезінфекцію однойодистим хлором. Не вийшло, щось йому браковано продали, там падлюки. От, і вчора я дивлюсь його відео, і вчора я робив тест дезінфекцію. Так, раз на місяць щось собі таке правило зробив, що треба робити потрошечку. Нехай вони понюхають, подихають і начебто і не шморгають, начебто краще. А сьогодні людина писала мені месенджер там, то і то, як ви що робите, які профілактики, по болячкам, по хворобам, нічого не знаю. Ну, дійсно, я в цьому поки що нуль, ну це поки що. Тому я просто роблю дезінфекцію там. Стіни, гнізда прискаю білізною. Спочатку ми білізну розводили 1 к 3, 1 к 5, 1 к 2. А зараз вони, дівчулі, у нас такі броньові. Якщо все відчинено, вентиляція працює, вигул відчинен, то прям білізною бризкаємо, жодну курку не одна блоха вша там не з'їла. Тобто, начебто білізна працює. Однойодистий хлор роблю, прибираю постійно, постійно прибираю. Тобто я вчора була, прибирання було, не можу, тільки от підлога якась така, чвявка і щось. Взимку це посадка плотна, вологість. Кожну неділю підлогу в курнику прибираємо обов'язково. Так, це виходить десь на неділю тюк, але в селі ми тут придбали класні тюки по 25 гривень за штуку. В неділю 25 гривень. Та раді Бога. Чому би не прибирати? Просто час, але ти розумієш, що так треба. І не хворіють, не знаю, все добре. А, ну, раз на рік вакцинація і раз в півроку, раніше робив частіше, а зараз раз в півроку глістогоню. Глістогонку любу, яка є. Порошок, капсула у воду, все що завгодно. Не заморачуюсь, який там виробник і що роблю. Все, більше нічого. А то люди питають, що я зможу щось там роблю, не знаю, грандіозне. Ні, нічого. Все звичайне, все таке. Раз на тиждень доба чектоніком. До речі, по чектоніку не знаю, працює він, не працює, просто якесь таке правило собі зробив.
І от помічаю, після чектоніку через день на 2-3 яйця завжди більше. І трошки менше яєць, які вночі от дивляться на сітці, на сітки м'якенькі, тобто вночі випали з курок, такі м'якенькі. Чому це відбувається, теж не знаю. Начебто і кальцію, фосфору в кормі багато, але може із-за того, що крос, може це друге яйце. Підскажіть, якщо щось знаєте, будь ласка, коментарі. І напослідок дякую вам за коментарі. Під останніми відосами класні коменти. Вони дуже мене так заохочують і настрій підіймають. Дякую. Я вам підіймаю настрій своєю посмішкою, а ви коментарями. Дякую. Так, побіг я працювати, тому що знову ж робить-робить. Тепер є автівка, тепер дошка, метал, тачку треба робити, ТТТ, не знаю. День тепер трошки длинніший і праці. От так от. Все. Слава Україні! Дякуємо хлопцям. Віримо в ЗСУ. До побачення.